Сектор Майдану, який також з нами з початку революції. І пані Людмила, я думаю, що вам найкраще пояснить, яка зараз ситуація у нас відбувається з нашою Конституцією і, можливо, які виправки потрібно нам зробити для того, щоб Україні було трошки легше дихати. Будь ласка.
Доброго ще раз дня вам, Майдане. Раді, що ви тут тримаєтесь під таким яскравим пекучим сонцем. Кожний з вас – це Майдан, кожний з вас – це Україна. А разом це невід'ємний, єдиний орган конституційного права України. На сьогодні ви знаєте, що відбувається з Конституцією. Будьте дуже пильні, уважні, тому що конституційний сектор, бачите, як обговорюють дуже з лівої сторони, конституційний сектор Майдану попереджає вас, що будьте уважні з тими поправками, які зараз будуть вноситись. Слідкуйте за тим. Ми проаналізували, величезний аналіз зробив, бачите, скільки паперів? Аналіз зробили уважно. І в частині 5 статті 133, частина 1 стаття 143 і стаття 44 може навіки народ України знищити сам своїми руками територіальні громади. Почитайте уважно цей регламент. Тому конституційний сектор Майдану, враховуючи і усвідомлюючи відповідальність перед українським народом, перед власною совістю, Богом, попередніми, наступними поколіннями, в теперішньому часі, сьогодні і зараз контролює кожну секунду конституційне право українського народу на опанування ним своєю власністю, тобі ж національними багатствами України. Збираємось, формуємо аналітичну групу, величезну аналітичну групу, де ми не дозволимо Конституцію знищити. Ми не дозволимо актом проголошення Декларації про суверенітет України, яким давно уже ми забули, що перейшли з виключної власності загальнонародної держави у виключну власність народу України. Розділ 6 Декларації про державний суверенітет України. Тримаємося, бережемо один одного, бережемо наші правовстановлюючі документи народу України і Конституції України. Дякую.
Прошу.